Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Гадаю, ви дуже полюбляєте грати в різні цікаві ігри. Тож сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Один багато». Тож сідайте зручніше і будьте уважними. Подивіться, дітки, їжачок один, а грибочків багато, так. Наступна картинка. Моркви багато, а зайчик один. Котик один, так. А рибок багато. Яблучок багато, так. А кошик один. Собачка одна, а кісточок багато. Півень один, так. А зерняток багато. Олівців багато, а м'ячик один. Листочків багато, а грибочок один. Годівничка одна, так. А горобчиків багато. Парасолька одна, а краплинок багато. Молодці, гадаю, вам сподобалось, тож до побачення.